Добрий день. Підживлення смородини і ожини весняне. Ось таку кількість під кущ я кидаю у гранулах добрива. Це є добриво Яраміла двадцять двадцять двадцять, бо інші більш набагато дорожчі. Але це добриво також дуже добре працює. Це не реклама Яраміли, але все мене запитують, скільки я даю під кущ. Ось таку кількість. Це практично такий малий кулак добрива. Після цього засипаю тирсою і формується ось такий ряд. Якщо кущі, та як ось оці менші, то пів кулака під кущ. Те саме роблю з ожиною. Ось таким чином все воно виглядає. Зараз місяць березень, середина березня, і вже можна поживу давати, бо, як бачимо, на смородині вже є листок. Також бажано першу обробку зробити найближчим часом інсектицидом від різного роду шкідників. Я використовую Енджіо як одне із найбільш дієвих. Найчастіше його використовую і немає ні квіткоїда, ні інших різних шкідників на ягідних культурах. Тому вітаю всіх з початком весняних робіт. Бажаю вам наснаги, здоров'я, бо впереді ще дуже багато є роботи. І перш за все, слід сказати також і за трубку. Ось тут в мене була трубка типу ось така, що сам де потрібно пробиваєш, але як бачимо, так не завжди працює, бо трубка десь е, може мати різну, різне пошкодження, тому потрібно все зсувати, так воно все зменшується, чи давати певні перехідники. І на рахунок капельної стрічки, то ця капельна стрічка у мене вже практично третій рік. Нічого з нею не стається, крім того, що тут ходять різні дикі звірі і можуть дещо її перекушувати. Каплю я пізніше, це вже десь місяць квітень, також ще раз буду давати вже добриво розчинне. І е, також по формулі двадцять двадцять двадцять. А коли вже буде, коли вже буде у нас плоди, то тоді п'ять п'ятнадцять, п'ять п'ятнадцять тридцять чи п'ять п'ятнадцять двадцять п'ять. Вже добре не пам'ятаю. Ну, це вже не сильно так суттєво, але ось таку роботу від листя. Це все гарно потрібно зробити, і у вас ви вже личинку, різні шкідники також заберете. Тому всім до наступного відео. Ставте лайки, кому сподобалося, коментуйте. Дякую за увагу.